Під час проведення спільних навчань відпрацьовано співпраця відповідних сил і служб, які задіяно в ході ліквідації реальних надзвичайних ситуацій. Адже
Об'єкт великий, близько більш ніж два гектари займає площу, приблизно півтори тисячі людей працюють в декілька змін. Тобто підприємство складне з точки зору організації, можливо, можливої організації гасіння пожежі на даному об'єкті.
А відтак, враховуючи складність пожежі, працівникам служб на відпрацювання поставлених тактичних задач, згідно легенди навчань знадобилось майже сорок хвилин, аби повністю ліквідувати пожежу.
В цілому було задіяно десять одиниць пожежної спеціальної техніки, а також близько п'ятдесяти чоловік особового складу. Хотілося б відмітити відношення керівництва об'єкту до проведення навчання. Я маю на увазі і дії представників підрозділу, і дії дружини, пожежних дружин.
Коментуючи необхідність проведення таких навчань, полковник служби цивільного захисту Олег Держанівський зазначив, всі питання відпрацьовані в повному обсязі, загальна оцінка навчання задовільна.